Доброго дня, шановні вчителі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з методом вибору системи відліку. Минулого разу ми розглянули вже більш складний випадок, коли два тіла рухаються під певним кутом один до одного. А сьогодні, точніше на цьому занятті, я хотів би з вами розглянути випадок, коли дуже зручно скористатись таким поняттям, як центр мас. Тобто інколи задачі швидко можна розв'язати, якщо розглядати рух двох або більше тіл відносно центра мас, або навпаки, спостерігаючи чи описуючи рух центру мас. Ви пам'ятаєте, що наше головне завдання – навчити дітей не просто розв'язувати задачі, а вміти швидко розв'язувати задачі, тобто вміти обирати найбільш раціональний метод розв'язування задач. І запропонований метод якраз один з таких. Для прикладу розглянемо наступну задачу. З поверхні землі кинули вертикально вгору шматочок пластиліну зі швидкістю v0. Одночасно такий самий шматочок пластиліну почав падати без початкової швидкості з висоти h. Під час зіткнення шматочки злиплись. Через який час після початку кидання і з якою швидкістю шматок впаде на землю? Ну, здавалося б, тривіальна задача, задача на рух тіла в полі тяжіння землі. Але ви бачите, що, по-перше, рухаються два тіла, по-друге, між ними під час руху спостерігається непружне співударяння. І зрозуміло, що ми маємо вже розглянути випадок цього непружного співударяння для того, щоб знати після співударяння, з якою швидкістю і куди будуть рухатись вже два шматочки разом. І за рахунок цього задача вже ускладнюється. Але, як я вже сказав, інколи доречно розглянути або рух центру мас двох тіл, або навпаки, розглянути рух тіл відносно центру мас. Ну, в цьому випадку давайте ми розглянемо і опишемо відповідно рух центра мас цих двох тіл. Оскільки за умовою задачі маса цих двох шматків пластиліну однакова, Верхній шматок пластиліну мав нульову швидкість, а вгору був кинутий нижній шматочок швидкістю v0. Для цієї системи тіл центр мас буде мати наступні початкові параметри. Ну, перш за все, центр мас буде знаходитись посередині між ними, оскільки вони мають однакову масу. По-друге, початкова швидкість центру мас буде дорівнювати v0 поділено на 2. І ми можемо описати рух цієї точки центру мас так, як ми описуємо звичайний рух тіл в полі тяжіння Землі. Тобто ми можемо записати рівняння, що початкова координата h поділена на 2 плюс v0 поділено на 2 помножено на t, де v0 поділено на 2, ми вже сказали, це початкова швидкість, і мінус gt квадрат поділено на 2, все це дорівнює нулю, оскільки тіла падають на землю, а за початок відліку ми обираємо, за початок відліку вісі ми обираємо саме поверхність землі. Тобто ви бачите, що ми обійшли такий момент, як взаємодія цих двох тіл, а описали лише рух однієї точки. Ну і розв'язуючи квадратне рівняння, ми отримуємо, що t дорівнює дробу, який зараз перед вами на моніторі. Якщо ж хочемо знайти швидкість, то нам залишається записати вже рівняння для швидкості і замість t, яке було знайдено в попередній задачі, ми підставимо той вираз, який отримали, і остаточно кінцева швидкість двох шматків, які падають на землю, буде дорівнювати корінь квадратний з v0 квадрат плюс 4gh, і все це поділено на 2. Тобто ви бачите, як ми скоротили і тим самим зекономили час за рахунок використання поняття центру мас. Отож я пропоную в самостійних роботах розглянути деякі задачі і скористатись саме цим поняттям, саме цим методом. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.